Привіт! Перед тим як почати, повинен подякувати своєму другові за те, що він дав можливість створити цей матеріал, роздобувши для мене Steam Controller. Худі, яке ви бачите на мені або ж на кадрах, які зараз на екрані, де воно підзнято куди краще, чим тут, це його робота. Зважаючи на раніше сказане, я запрошую підписатись на його аккаунт у Instagram. Зараз ви бачите кю ар-код на екрані. Одразу видно, що тематика аккаунту військова та, повірте, там багато цікавого, особливо якщо ви поціновуєте якісні речі. За цей худак особисто ручаюсь і рекомендую. Історія Steam Controller тісно пов'язана з тим, як Гейб Ньюелл та команда Valve хотіли потрапити до віталень гравців. І ні, нехай звучить це доволі дивно, мова тут виключно про ігровий сегмент. Усім відомо, що саме в умовних вітальнях існує собі та найбільша аудиторія, яка дуже вже бажана ігровими розробниками, видавцями та просто тими, хто продає цифровий контент. Здебільшого західні гравці обирають саме консольний варіант, а це в основному коробка під телевізором у вітальні, на якій ти роками граєш відеоігри або дивишся якийсь розважальний контент і взагалі не паришся, як воно працює, що в ньому міняти і куди його там. Ціна доступна, а працює воно не один рік, тож чудовий вибір. З цим дійсно складно сперечатись, і команда Valve, які є власниками найбільш відомого ігрового магазину Steam, прийняли рішення зробити щось подібне, але з тісною інтеграцією саме зі своєю платформою. Безумовно, ПКшний Steam – це не те, що готові побачити люди, які все життя користувались консолями, або ж приставками у свій час. Тож його було вирішено спростити, і спростити не лише інтерфейс, але й створити цілісну екосистему девайсів та продуктів, які працювали напряму з Steam-магазином. Думки ці в компанії Valve вирували ще на початку десятих років, тож у дві тисячі п'ятнадцятому році світ побачили Steam-машини. Це були максимально консолеподібні міні-комп'ютери, для яких був потрібен зручний пристрій введення. Разом зі Steam-машинами на ринок вийшов Steam Controller, саме про нього ми сьогодні і поговоримо. Це достатньо революційний пристрій, але в той же час не надто успішний, як і Steam-машини так-то. Якщо вже згадали про них декілька разів, давайте трошки закриємо цю тему і зрозуміємо, що це таке. Steam-машини уявляли з собою комп'ютер у компактному форм-факторі, який працював на SteamOS. SteamOS, в свою чергу, це Unix-подібна система, яка по факту стала шляхом до відеоігор користувачам Linux. Юзери Пінгвіна повинні дякувати Valve за те, що вони створили Proton, і ось цей от інтерпретатор дозволив їм грати в ігри з Вінди на їхніх крутих, мені незрозумілих системах. Але на цьому все. Steam-машину я сумніваюся, що колись побачу в своїх руках, бо по факту це залізо десятирічної давнини на мобільних відеокартах, яке не можна апгрейдити, воно дороге, тому що його практично немає. А найцікавіша частина у цих комплектах — це були саме Steam контролери. А він у мене вже є. Ми розуміємо, що Steam-машини сильно толерували до консолей, а усім відомий пристрій ведення на консолях — це геймпад. Тож Steam Controller — це також геймпад. Він має достатньо звичний вигляд, але коли ти все ж дивишся на нього, розумієш, що ні, дещо тут не так. І про ці особливості ми будемо сьогодні багато говорити, бо саме вони роблять зі Steam контролера не звичайний геймпад, а унікальний ігровий девайс. Саме таким його робить відсутність звичного другого аналогового стіку. Там у геймпаду від Valve розмістилися дві тач-панелі, які дуже добре виконують свою функцію і достатньо цікаво дозволяють взаємодіяти з ігровими світами та й взагалі працювати з комп'ютером. І це навіть на Windows, тому що SteamOS я ще не вмикав. Та тут ми зібрались для свого роду ретроспективи, так як доля як Steam машин, так і контролера нам добре відома. Це провальні продукти, і якщо у випадку з першим я не маю можливості щось розповісти, але дуже хотів би, то з контролером ситуація простіша, він у моїх руках. Пакування я не мав, тому симуляції анбоксингу не буде. Перед нами комплект, що отримував користувач з коробки. Це сам геймпад, донгл для безпровідного підключення та ю ес бі подовжувач для останнього. Щодо корисності цієї штуки не маю коментарів. Мій П К розміщений на столі, тож ніяких проблем з сигналом не тільки не було, але й не передбачалось. Давайте ближче подивимось на сам геймпад. Він повністю виконаний з пластику двох видів: матового, який всі люблять і цінують, та глянцевого, що дуже активно збирає подряпини. Мій екземпляр у хорошому стані, але глянцеві елементи явно вказують на те, що він раніше був у користуванні. На лицевій панелі нас зустрічає ряд звичних елементів, а саме стік та праворуч з ним набір кнопок. Розміщення та колір останніх повторює розкладку Xbox. Під великими пальцями гравця знаходитимуться ті самі трекпади, що є головною відмінністю даного геймпада від усіх інших. Правий має рівну поверхню з м'яко втопленим центром, лівий же розбитий на набір стрілок. Обидва трекпади мають функцію кліку, але на відміну від правого, що по факту оснащений лише однією зоною такої взаємодії, лівий має чотири таких зони відповідно стрілкам. У центрі розмістились функціональні клавіші, що виглядають як дві стрілки та гарний логотип Steam. Він, до речі, підсвічується, коли геймпад працює. Верхня частина відкриває нашому погляду пару кнопок та тригерів у їх класичному виконанні, але варто зауважити, що тригери мають як саму зону, де вони натискаються, так і в кінці свого роду клік, що дозволяє нам більш гнучко налаштувати саме ось цей процес, але я, якщо чесно, такого не робив. Все ж звичніше, коли зажатий до кінця тригер вже призводить до якоїсь внутрішньої ігрової дії, а не є приводом для виконання однієї з в якомусь там порядку. Хоча, з іншого боку, якщо задуматись, це можна причепити до якихось прицілів. Наприклад, наполовину натиснувши тригер, ми зайдемо в режим прицілювання, а вже саме коли докинемо до натиску цього, тоді ми і вистрілимо. Наскільки це зручно, не знаю, бо в першу чергу це незвично, як і багато інших речей у цьому геймпаді, і це лише питання часу та перевірки. Поміж цих кнопочок та тригерів знаходиться порт micro ю ес бі. На сьогодні вже моветон, але коли геймпад виходив, то річ була актуальна. Цікава деталь, а точніше дві, знаходяться на звороті геймпаду. Це два пелюстки чи кнопки пелюсткового типу. Я не знаю, як це назвати коректно, але в свій час в російськомовному інтернеті це все просто називали ліпістками. А щодо україномовної назви я не певен. Нехай буде пелюстки, можливо, просто тупий переклад, та чорт із ним. Якщо у вас є ідеї або, можливо, ви знаєте, як це називається правильно, то прошу в коментарі. Ці пелюстки як елемент керування на геймпадах взагалі доволі цікава історія. Мабуть, багато хто з вас чув про компанію Scuf Gaming, особливо користувачі PlayStation. Чуваки вміють робити геймпади, вони у них доволі дорогі, комусь подобаються, там кіберспорт туди-сюди. І у них є патент саме на пелюстки для геймпадів, тож кожен розробник геймпадів якихось китайських ноунейм брендів дають до якусь копієчку скафам за те, щоб робити пелюстки. Microsoft платить, Sony не знаю, до речі, а от Габен взагалі вирішив судитися з ними та програв. Але чуваки старались, вони казали, це не пелюстки, це кришка для акумуляторів. Ось така от історія, і по факту так, це є кришкою для акумуляторів, під ними ховаються дві пальчикові батарейки, які живлять весь цей геймпад. Опираючись на мій певний досвід взаємодії з різними геймпадами від якихось провідних компаній до якихось китайських, Steam Controller в руках у мене лежить найкраще, це дуже зручний форм-фактор. Перед тим, як ми все ж доберемося до основного функціоналу геймпаду після розгляду його технічної частини, запрошую вас підписатись на канал та поставити лайк цьому відео, звичайно ж, якщо воно вам подобається. Також, з огляду на певну унікальність цього матеріалу на україномовному ютубі, скористаюсь можливістю запропонувати вам задонатити або оформити підписку. Фінансова підтримка дозволить покращити якість відео та частоту їх виходу. Зараз збір йде на покращення заліза для роботи над роликами, тож, повторюсь, якщо вам до вподоби моя робота, ви можете її підтримати. Усім, хто це зробить, дуже вдячний, хто не зробить, також вдячний, що дивитесь. Беручи у руки Steam Controller, почати гру вийде не одразу. Буде як технічний нюанс, так і програмний. Для початку потрібно встановити дві батарейки, внутрішнім акумулятором геймпад не оснащений. До мінусів я це не можу додати, так як, по-перше, це використовується навіть у актуальних контролерах Xbox, а по-друге, що головне, це зручно, да і час роботи від батарейок дійсно довгий. Поділитися якоюсь статистикою енергоефективності я не можу, але за декілька місяців нерегулярного користування батарейки я не міняв. У статті на Вікіпедії пишуть про вісімдесят годин роботи від батарейок, що звучить досить достовірно. На рахунок же програмного нюансу, це моя назва процесу налаштування геймпаду. В першу чергу, абсолютна більшість ігор у Steam розраховані на керування за допомогою миші та клавіатури, але при цьому мають підтримку контролерів від Xbox. Геймпад від Valve вже є унікальним, тож доведеться налаштувати елементи керування для комфортного користування ним. Саме це сильно відрізняє User Experience Steam контролером від інших. Він, на жаль, не працює за принципом «вимкнув та граєш», за рядом виключень. Але Valve розуміли загальну картину, тож створили дуже зручну утиліту для налаштування. Саме вона зараз дозволяє безпроблемно користуватися геймпадами в усіх іграх бібліотеки Steam, навіть якщо ніхто навіть не знав, що таке можна буде колись під'єднати до тієї гри. Процес цього вільного налаштування умовно, але забезпечує усі ігри в бібліотеці підтримкою контролерів, навіть дуже старі проекти. Я грав у оригінальну Готику два за допомогою Steam контролеру і не відчував якогось дискомфорту. Як саме проходить процес налаштування, не показуватиму, так як інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, а зручний конфіг підбирається виключно у індивідуальному порядку. А ще, не дивлячись на те, що налаштовуватися дійсно не складно, пояснювати це може бути дещо важкувато, тож за принципом тикай, дивись, що буде, все воно виходить. Тим більше Steam — це велике ком'юніті, і Steam Controller також є його частиною. Мабуть, до будь-якої гри можна знайти якийсь user config, який ти просто одною кнопочкою ставиш, і воно одразу заводиться, що також дуже зручно. Але здебільшого я брав якийсь готовий, підналаштовував, де мені комфортніше, що під себе, і так і користувався. Та не дивлячись на цю свободу налаштування, вона дійсно обширна, все далеко не ідеально. Головний задум, що виглядає як перенести П К геймінг на геймпад, працює не на всі сто відсотків. Так як головний принцип налаштування по факту просто ремапінг клавіш, як клавіш клавіатури, так і дій мишки. Через що у певних проектах з'являються затупи, десь якесь меню нормально не працюватиме, місцями якісь функції відваляться чи ще що вилізе. Таке трапляється. Найбільш проблемні здебільшого саме ті ігри, де підтримка геймпадів не передбачена. Що ж стосується підготованих до такого збочення, там усе краще. Настільки, що я не стикнувся з будь-якими проблемами, які б не були результатом моїх дій. Гіроскоп може чудити. Наприклад, якщо налаштувати його як мишу у першій батлі, то будь-який дотик до тач-панелі, що відповідає за рух камери, приведе до содомії у вигляді дуже швидкого переміщення тією самою камерою. Чи проблема це геймпаду? Ні, це я налажав, тому що я фактично помістив на один елемент керування два принципи введення. Але змінивши режим роботи гіроскопу, я отримав комфортний рівень не тільки прицілювання самим цим умовним стіком, що по факту є тач-панелью, так і допомогою собі ж гіроскопом, що було зручно. Нехай це лише один приклад, Та ви повинні зрозуміти, що Steam Controller він ось такий. Його потрібно підігнати не тільки під себе, але й під гру, що, здавалося б, мала працювати одразу. Так, це дуже маленький відсоток відеоігор, і все ж більшість буде працювати нормально одразу. Але і ось такому от має місце бути. Якщо б зробити це перед тим, як почати зарубу, то досвід від гри буде комфортним, максимально зрозумілим і взагалі не викликатиме ніяких питань. Але якщо це от робити, як я почав вперше, під час гри, коли ти, здавалося б, вже хочеш грати, і там якийсь ти час собі виділив, а воно не працює, тоді так, це дещо не подобається. І не просто ж так ця історія провалилась. Я сказав достатньо багато позитивного про виріб Valve та є й косяки. І це нормально, особливо для відносно революційного пристрою з дуже нетиповим способом введення. Іронічно, що перший недолік, який ви зустрінете, не те, що не пов'язаний з якимись нестандартними рішеннями, це той елемент, який давно отримав форму вдалої реалізації і залишається лише зробити все як по методичці. Це вібрація. Так, Valve налажались з примітивщиною, вібрація кал, пісне гівно. Просто жахливо. Я спочатку подумав, що мій екземпляр дефектний, як-не-як він вживаний, та й часу пройшло немало. Але ні, я порівняв звук з оглядів дві тисячі п'ятнадцятого року, він такий же. Сподіваюсь, ви розумієте, що фізично я не маю доступу ще до одного такого геймпаду, який би точно був сто відсотків справний, і от виключно по звуку вібрації я міг це порівняти. Окрім цього, якихось механічних недоліків я не знайшов. Усі проблеми геймпаду у його ідеї, як я і казав. Налаштування нехай інтуїтивно зрозуміле, та не усі відеоігри ведуть себе однаково. Тож ти не можеш бути впевненим, що усе спрацює саме так, як планувалось. Це може створювати дискомфорт, а значить є мінусом. Сюди ж і проблема з, якщо можна так сказати, роботою наполовину. Я останнім часом проходжу Мафію три, користуючись саме контролером Steam. Час від часу половина кнопок просто перестає реагувати на натискання. Наприклад, прокатався у авто, все окей, тригери, стік, все працює, а от вийти ти не можеш. Лікується це перезавантаженням контролеру, а статись може в будь-який момент по факту. Про всі мінуси, які я зустрів, я вам розповів. Плюсів в нього також багато. Нехай і плюси цього геймпаду не можуть назвати його якимось граалем технології, він класний, мені подобається ним користуватися та сказати, наприклад, вам, що знайдіть собі такий, ну, можливо, виключно якщо в колекцію, але точно не для того, щоб на ньому грати. Зважаючи на свій досвід, отриманий від взаємодії з цим дивакуватим пристроєм, я хочу вас запевнити, що провалився Steam Controller не просто так. Чи він поганий? Ні. Це не поганий пристрій, він просто інший. За рядом виключень грати за допомогою Steam контролеру – це одне задоволення. Та порівнюючи зі звичайним геймпадом, немає достатньо великого відриву в комфорті користування. Грати на геймпаді чисто якусь ПКшну двіжуху прикольно, але не завжди так прикольно, як ти собі те уявляв, бо як-не-як Коли ігри створюються, вони розраховуються під певне керування, а коли ти намагаєшся щось повторити, видозмінити, зімітувати, воно, звичайно ж, працюватиме не так, як воно працювало б одразу. Вкотре скажу, що з задоволенням користувався цим геймпадом, поки його тестував, в якийсь момент я просто почав ним користуватися, та, думаю, буду користуватися в майбутньому. Назвати його ультимативним не можу, назвати його провальним не можу. Це продукт, який ти не можеш описати чимось одним. У ньому є як щось хороше, так і щось погане. Він не знайшов себе на ринку, нехай, як було сказано, частина технологій, що використовувались у ньому, сьогодні реалізовані у Steam Deck. Як себе Steam Deck покаже, ще питання, хоча, здається, краще, ніж Steam машини та Steam Controller. Я ще раз хочу подякувати своєму другові за те, що мені дістався ось такий от цікавий агрегат. Про його інстаграм-сторінку я казав на початку ролику, нагадую і зараз. кю ар-код на екрані, посилання в описі, підписуйтесь, зверніть увагу на худаки. Худаки дійсно дуже класні. Вам я дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво послухати про ось такий от не надто популярний в наших краях кусок технології. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, переходьте до телеграму, там я пишу усіляке. А ми скоро почуємось.